Історія про львівського недополіцейського. Сьогодні була така ситуація, сьогодні їхали з границі, і дівчину одну, жінку з двома дітьми не пустили в Німеччину. І вони сиділи там на кордоні. От ми заїжджаємо, прикордонники кажуть: "Заберіть її, довезіть кудись там". Кажу: "Та довезу". Кажу: "Куди вас?" Каже: "Та до Львова довезіть до ЖД вокзала". Коротше, завіз я цю жіночку до ЖД вокзала з дітьми. Зупинився під знаком. Таке у мене ноги, сустави болять, я інвалід. Не можу тягати. Коротше, а в неї сумок там півбагажника в нас було. Ми виставили сумки. Я говорю: "Давайте ми вас хоч до лавочки, сумки ці вам занесемо, поставимо". Коротше, взяли ці сумочки жіночки з товаришем своїм, до скамеечки донесли. І жіночка з дітками пішла. І з нами дивився, боковим зрінням наблюдає поліцейський. Поліціянт, фамілію потім скажу, і його коліжанка. Коротше, підходять до нашої машини і починають виписувати нам штраф. Поняв? За те, що я кажу, так і так, ми от людину цю взяли з границі, привезли, помогли їй поставити сумки, а воно тупе, блядь, йому похер. Пише, коротше, каже: "Ве-ве-ве". Ну, я на нього там теж що-то лякнув. Кажу: "Ладно, пиши ті 350 гривень, хер з тобою". От. Так представте, які недополіціянти є. Мало того, що він не допоміг тій жіночці, він бачив всю ситуацію, ще щось там виписує штраф. Я тупо інваліду, який єлі хожу, у мене суставів нема. Тягаю ті сумки, а оте гівно вонюче стоїть, дивиться, а потім ловить людей нормальних, адекватних і штрафує їх. Кажу, якщо б отій жіночки попалися не ми, а такі хлопці, як ти, то вона б там на границі, блін, двоє суток сиділа. Так що так, давайте, всього найкращого, всім добра.